Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
1261 котельня готова до опалювального сезону в Закарпатській області. Про це говорили на брифінгу в Ужгороді. Близько 120 учнів Ужгородського ліцею «Лідер» взяли участь у заняттях з нацгвардійцями. Це діти 10 та 11 класів. Школярам розповіли про види мін, зброї та екіпірування, а також навчили накладати турнікети. Чоп'юк загинув на фронті. Про це повідомили на сторінці Богданської територіальної громади у Facebook. Там написали, що військовий вважався безвісти зниклим з жовтня 2022 року. Тоді він зник під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Кортеж з тілом Руслана приїде 29 вересня. Про дату та час прощання повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. 1261 котельня готова до опалювального сезону в Закарпатській області. Про це сьогодні на брифінгу розповів заступник голови військової адміністрації Мирослав Білецький.
65% це котельні, які працюють на природному газі, 34% це котельні, які працюють на інших видах палива. Установи соціальної сфери заготовили 90% паливних дров від загальної потреби. У дорожній галузі у нас також йде заготовлення технічної солі, висівок по графіку. Всі машини, які потрібні для прибирання вулиць, тротуарів, для розчищення від снігу, всі стоять вже готові, 165 одиниць техніки на чергуванні. Що стосується соціальної сфери підготовки їхніх установ, це заклади середньої освіти 100% готові, це 613 установ. Дошкільних закладів освіти це 598 закладів, також 100% готові до проходження опалювального сезону. 48 лікарень та поліклінік також готові до проходження осінньо-зимового періоду 23-24 року. Встановлення автоматичних джерел живлення в навчальних закладах це близько 820 одиниць. На об'єктах водопровідного каналізаційного господарства та теплопостачання це 85 одиниць. Що стосується закладів охорони здоров'я, Це також є заготовлено, зараз забезпечено 175 генераторами. І в центрах первинної медико-санітарної підготовки також 131 генератор стоїть на чергуванні. 1 жовтня розпочинає роботу всі наявні на території Закарпатської області пункти незламності. І це в органах місцевої влади це 265 пунктів незламності, в ДСНС це 41 і 3 на залізничних вокзалах, і 159 в об'єктах ретейлу.
Що стосується центрального опалення, то в Закарпатті є тільки в Рахівському районі система центрального опалення, яка також вже готова. Ми знаємо, що всі домогосподарства у нас обладнані відповідними котлами, і це все є автономне опалення. На сьогодні з тих потреб, які є в Держлісгоспі, як мені інформували на тому тижні, 60% вже є виконання. Але ми розуміємо, що кожна людина до планування підходить по-різному. Хтось планує в червні, хтось в серпні, а хтось в грудні. Тому передбачаємо, що будуть зростати відповідні потреби в закупівлі дров. Державні підприємства лісові, вони готові до цього.
На протязі весіннього, літнього, осіннього періоду часу. Компанія, як було відмічено, проводить зараз роботи в мережах щодо реконструкції мереж, тобто по інвестиційній програмі, також великий обсяг ремонтних робіт, які було необхідно зробити після виходу з минулої зими. Ці роботи узгоджені і йдуть у своєму графіку. План завершення робіт – це жовтень місяць. Також немаловажний обсяг, який компанія виконувала, це створення аварійного запасу матеріалів, тобто які нам необхідні для того, в разі, якщо будуть якісь неприємності, щоб ми могли вчасно впливати на ситуацію. Тобто роботи виконуються, на зараз все йде поки що як заплановано. Графіки, вони завжди присутні в енергетичній системі. Мирний цей час, чи це військовий стан, вони завжди присутні в компанії, тому що це є один із елементів стабільної роботи енергосистеми. Графіки повністю всі станом на восьмий місяць є розроблені, виходячи з тих реалій, які були в минулому році, також враховуючи ті нові підходи, які були за період тих підприємств, які переїхали до нас, розширили своє виробництво або зменшили. Тобто графіки є розроблені, наразі предмету для їх застосування нема.
Пропуска, адже там є коли транспортний засіб 2 години по часовим нормам кордон.
Близько 2 мільйонів 673 тисяч осіб перетнули державний кордон з початку цього року у пунктах пропуску Чопського загону.
У разі, якщо виявлені певні порушення, то під'їжджає вже до суміжної сторони.
Про це повідомила начальниця відділу організації прикордонного контролю відомства Ганна Воробець.
Щодо транспортних засобів, які перетнули державний кордон, всього за рік 636 тисяч 701 транспортний засіб. В Україну 312 тисяч 993 транспортних засоби та з України 323 тисячі 708 транспортних засобів. Не пропущено через державний кордон 2300 осіб. З них 1637 осіб – це військовозобов'язані. Також було виявлено 5 громадян України, які намагались перетнути державний кордон України шляхом уникнення прикордонного контролю, тобто незаконно. Всі ці громадяни були затримані. А також в пунктах пропуску виявлено 166 підроблених документів, 115 недійсних документів. Одна особа намагалась перетнути державний кордон по чужому паспортному документу. Виявлено 27 одиниць зброї та 456 одиниць боєприпасів. Наркотичних та психотропних речовин близько 22 кілограм.
Було пропущено встановленим порядком через ці пункти пропуска 3 мільйона 24 тисячі 120 тисяч осіб і 628 тисяч 468 транспортних засобів. Було відмовлено в пропуску 2405 особам. Припинено спроб незаконного перетинання державного кордону в пунктах пропуску за чужими документами 3 особи, за недійсними документами 102 особи. Також за порушення правил перебування було складено документи, адміністративні документи на 181 особу. Було вилучено і виявлено в цьому році 8 одиниць зброї, 909 штук боєприпасів, 540 грам наркотичних речовин. Порядка понад 1500 осіб затримувалось за спробу незаконного перетину державного кордону.
Це внутрішній двір Ужгородського ліцею «Лідер». Тут нацгвардійці проводили заняття з мінної безпеки та тактичної медицини, а також показали зброю та екіпіровку військових учням 10 та 11 класів. Роман Плаксюк навчився накладати турнікет.
Було спочатку не дуже зрозуміло, але потім мені інструктор все пояснив і почало виходити. Спочатку потрібно викинути турнікет, щоб він розложився, накинути на руку, затягнути, ну а потім вже все. Це дуже інформативно в наш час і це потрібно.
Ми роздивилися, розглянули міни, подивились, як вони працюють, нам розказали. Зараз ми дивимося, як складати і розбирати автомат, скільки Ну, магазин, там подивитися, скільки може бути патронів в цьому. Я думаю, що зараз в ситуації, яка є в нашій країні, я думаю, так це актуально і не тільки для мене, а для всіх.
Про види снарядів та мінну безпеку школярам розповів сапер Нацгвардії Олександр Гаранчук.
Це противопіхотні, нажимної дії, фугасні. Найрозповсюджений це противопіхотна міна «Ліпісток», так називаємий, макет тротилової шашки, запальна трубка, щоб приводити в дію, протитанкова міна ТМ-62М в металевому корпусі, є також в пластиковому корпусі. Якщо дитина, людина знаходить будь-який підозрілий предмет, схожий, на вибухівку або артилерійський боєприпас, ні в якому разі не можна рухати, переносити, кидати. Потрібно викликати відповідні органи, службу, які розуміються на тому і знають, що з цим далі робити.
А про види зброї учням розповів інструктор Нацгвардії Богдан Гоголь.
Представляємо навчальну зброю, яка у нас, в принципі, є. Тобто ця зброя раніше була бойовою, просто часом її вже зробили учбовою для того, щоб можна було безпечно показувати людям. Автомат Калашникова 74-го року. Він стоїть на озброєнні що в Збройних силах, що в Національній гвардії, що прикордонній службі, тобто майже у всіх силових відомствах. Снайперська гвинтівка Драгунова також стоїть в багатьох підрозділах на озброєнні, що в Національній гвардії, що в Держприкордонслужбі, Збройних силах. Автомат Калашникова важить 3,2, це важить десь 4, 4,5. Це вже ручний кулемет Калашникова. Важить він 5 кг, трохи потужніше, ніж автомат Калашникова.
У кабінеті захисту вітчизни нацгвардійці провели заняття стрільби в інтерактивному тирі.
Ми стріляли, виходить, з автомата лазером і з пістолета. Ну, як на мене, це було досить цікаво. Ну, раніше такого типу не було. У нас були завдання в тирі. Це було у нас захист України уроки. Ну, ми так стріляли раніше з воздушки.
Я навчився стріляти. Це був дуже гарний досвід. Надіюсь, він мені не знадобиться. Але це досить гарний досвід. Ну, це трошечки важче, тому що більш непередбачувано попадаєш в цілі.
Діти вчаться тримати правильну зброю, прицілюватися та вести вогонь, тому що автомат, зараз ми стріляємо з автомату СПМ, воно все йде як ідентично до настоящої зброї, те саме по вазі, те саме по нажаттю на спусковий гачок, що в ПМ, що в автоматі. Це все інтерактивно, якби це лазер. Діє на лазер і якби ведеться вогонь. Це безпечно для дітей в будь-якому віці, я думаю.
Участь у заняттях з нацгвардійцями взяли близько 120 учнів 10 та 11 класів. Про це розповів речник Національної гвардії в Закарпатській області Олексій Куделя. За його словами, дітей розділили на 4 групи. Учасники кожної по черзі підходили до різних інструкторів.
Ми показуємо також наше обмундирування, інженерні боєприпаси, тобто міни. І, звісно, що це макети, це не все не справжнє, це все навчальне. Для чого цей захід? 1 жовтня відзначається День захисників і захисниць України. Всі ми розуміємо, що ті старшокласники, які зараз навчаються в українських школах, вони згодом стануть повноцінними захисниками, а може хтось і захисницями України. І чим більше вони будуть знати, чим більше вони будуть вміти, тим їм буде легше.
Тривали заняття з нацгвардійцями впродовж 2 годин. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.